Якщо в тебе Х-образні ноги? Давай я тобі дам вправи, котрі допоможуть. Це буде три вправи, вони реально працюють. Головне це робити постійно. Беремо цеглинку або щось, можна бутилку використовувати. Ставимо між колінами. Стопи разом. І зараз у цьому виді ми підкручуємо таз і руки догори. Так тримаємо десь тридцять-сорок п'ять секунд. Після чого встаємо на носочки і так само тримаємо тридцять-сорок п'ять секунд. Після чого ми так само ставимо ноги разом, ставимо руки у різні боки колін. Спина рівна і починаємо тиснути колінами в долоні і так само тримаємо тридцять-сорок п'ять секунд. А повне відео з вправами для колін та стоп і стегон.